Це в нас набагато більша проблема, це проблема сухої гнилі ризопуса. А якраз от в таких умовах, коли жарка погода 27, там 35 градусів, ця хвороба дуже добре розвивається. І вона саме розвивається там, де рослини були пошкоджені або шкідниками, або птахами.
Угу.
От, і от, ну, на це, в принципі, треба зважати. Якщо ми всередину цвітіння боремося з таким шкідником, як бавовникова совка, а саме краще працювати всередину цвітіння, тому що коли совка знаходиться в кошику, а ми її дістати ніяким чином не можемо.
Важко.
А коли соняшничок вже відкрився, тоді ми можемо внести белт, от, і разом з пропульсом, якщо це потрібно, і таким чином проконтролювати образно шкідника, це перша причину хвороби, ну і саму хворобу, якщо там десь сталося проникнення цієї хвороби в кошик.
Дуже слушну пораду дає Микола Миколаївич. Аграрії, звертаю вашу увагу, що белт можна застосовувати в посівах соняшнику по цвітінню. Саме головне, щоб застосувати його вчасно. В баковій суміші з фунгіцидом, з пропульсом, з фоксом його також можна. Саме головне вчасно застосувати, оскільки яйцекладка може бути на тильній стороні кошика, невеличкі такі яйця кругленької форми, звідти відроджується личинка, яка може там першого, другого, третього, да? Тобто линька відбувається, вона збільшується в розмірах, і саме головне, якщо вона всередину залізла, її важко достати. Тому звертайте увагу.